Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні продовжуємо підготовку до контрольної роботи урок номер дев'ять. Першу частину урок номер вісім, я думаю, що ви вже подивилися. І сьогодні ми розберемо деякі трохи, може, якісь особливі завдання до тригонометричних рівнянь. Отже, от перше завдання, яке сьогодні подивимося, знайти в градусах найбільший розв'язок рівняння в проміжку від нуля до ста шістдесяти. Тобто рівняння прості, але ми до того часу розв'язували якісь рівняння, котрі просто треба розв'язати, а тут треба знайти такий корінь рівняння, який буде належати проміжку від нуля до ста шістдесяти градусів. Так, подивимося, яким чином то зробити. Отже, маю синус х дорівнює одна друга. Якщо я то рівняння розв'язую, то я пишу х дорівнює мінус один в степені k, арксинус одної другої то є π на шість, плюс πk, де k належить множині цілих чисел. Так, тобто це є мій розв'язок. Тепер як з ним розібратися, як відшукати корінь, який лежить від нуля до ста шістдесяти градусів. Ну, перший шлях можна підставляти замість k, якщо k належить множині цілих чисел, це є нуль, плюс-мінус один, плюс-мінус два і так далі. Так, то давайте тим способом спочатку подивимося. K рівне нулю. Отже, я буду мати х дорівнює мінус один в нульовому степені, то є один. І π на шість, то є тридцять градусів, запишу в градусах зразу. І π помножити на k, π на нуль, то буде нуль. Отже, це дорівнює тридцять градусів. тридцять градусів належить тому проміжку від нуля до ста шістдесяти, зафіксуємо то. Так, тепер візьмемо k рівне один. K рівне один, то тут буду мати мінус тридцять градусів. І π помножити на один плюс сто вісімдесят градусів. І це дорівнює сто п'ятдесят градусів. І сто п'ятдесят також належить проміжку від нуля до ста шістдесяти. Так, тепер подивимося, що буде відбуватися далі. При k рівне два х дорівнює, при k рівне два, то буде мати один, отже тридцять градусів, плюс, і π вже множимо на два, сто вісімдесят на два, то буде триста шістдесят, ну то вже не буде належати тому проміжку, це є триста дев'яносто градусів, цей корінь не належить тому проміжку, який нам заданий, тому ми далі не рухаємося. Не забудьте подивитися при k рівне мінус один, що буде відбуватися. Якщо k буде мінус один, то мінус один в мінус першому, то буде мінус один, отже мінус тридцять градусів і мінус сто вісімдесят. Це дорівнює мінус двісті десять. Це теж той, то число не належить тому проміжку, що нам заданий. Тобто далі можна не рухатися. Отже, я маю два числа, тридцять і сто п'ятдесят. От вони. І якщо мені потрібно найбільший розв'язок з того проміжку, то очевидно, що це буде сто п'ятдесят градусів. Це є один із шляхів, котрий можна застосовувати для розв'язання такої вправи. Тепер давайте подивимося інший шлях. Якщо я візьму коло, Коло одиничне. І я хочу поставити розв'язки рівняння синус х рівне одна друга на коло. То синус то є ордината, одна друга приблизно десь отут, і я проведу отаку от рисочку паралельно до осі іксів, і я дістану от мої розв'язки. Тепер, як їх визначити? Арксинус одної другої, арксинус одної другої, то є пі на шість. Тобто оцей кут є в мене пі на шість. От він. А оцей кут, це ми, якщо починаємо рух від нуля градусів і до того кута, то ми не доходимо до пі на тридцять градусів. Тобто це буде сто вісімдесят мінус тридцять, це буде сто п'ятдесят градусів. От, і далі всі решта значення будуть е, в нас на колі. Е, якщо, наприклад, пі на шість плюс два пі, то я прийду знову от в цю крапочку. Якщо сто п'ятдесят градусів плюс два пі, то я прийду от в цю крапочку. Так, тільки тут треба написати нам градусами, тридцять градусів. Ми привикли до радіан, а тут хочуть в градусах. Так, і от бачите, видно відразу, що оці от два значення, тридцять градусів і сто п'ятдесят, належать нашому відрізку проміжку від нуля до ста шістдесяти, сто шістдесят тут трошки далі, і найбільший серед них буде сто п'ятдесят градусів. Тобто це є один із шляхів також розв'язання цієї вправи. Але е, от на колі не всі так запросто розв'язки можна поставити, але пробувати вартує. Синус два ікс дорівнює мінус корінь три на два. Тут те саме завдання. Отже, я напишу два ікс дорівнює мінус один в степені k, арксинус е, в степені k плюс один тут буде, бо тут є мінус. Арксинус корінь три на два, то вже буде пі на три плюс пі ка. Так, і тепер х дорівнює мінус один в степені k плюс один, пі на шість плюс пі ка на два. Так, або я буду мати в градусах, якщо я перепишу мінус один в степені k плюс один, тут є тридцять градусів плюс дев'яносто градусів помножити на k. Якщо питання в градусах, то добре так собі переписати. Так, так, і тепер візьмемо при k рівне нулю, при k рівно нулю, х дорівнює, отже, я тут буду мати нуль плюс один, то буде один, мінус один в першому, то буде мінус тридцять градусів. І плюс нуль, це буде мінус тридцять градусів, не належить тому нашому відрізку.
Проміжку від нуля до ста шістдесяти, точніше. Так, тепер візьмемо k рівне один. Що буде відбуватися при k рівне один? Тут буде парне число, отже, тут я буду мати тридцять градусів плюс дев'яносто. Це дорівнює сто двадцять градусів. Це вже належить тому проміжку. Тепер візьмемо k рівне два. При k рівне два я буду мати два плюс один непарне, отже, мінус тридцять градусів, плюс дев'яносто помножити на два – сто вісімдесят і дорівнює сто п'ятдесят. Бачите, це ще також належить то число тому проміжку. А при k рівне три, напевне, вже не буде. Ну, але спробувати треба. При k рівне три тут буде три плюс один – чотири, отже, тридцять градусів. І плюс три на дев'яносто – двісті сімдесят. Ну, очевидно, що це число вже не належить проміжку від нуля до ста шістдесяти, тому ми далі не рухаємося. При k рівне мінус один, подивимося, що буде. Х дорівнює мінус один плюс один – нуль, отже, це буде тридцять градусів, і мінус дев'яносто, і це дорівнює мінус шістдесят градусів. Так, це також не належить нашому проміжку. Так, при k рівне мінус два тут буде мінус сто вісімдесят. Давайте ми подивимося, при k рівне мінус два, що буде ще все ж таки. Мінус два плюс один, то буде мінус один, отже буде мінус тридцять градусів і мінус дев'яносто на два – сто вісімдесят. Бачите, це також буде від'ємне число і також не належить тому проміжку від нуля градусів до ста шістдесяти. Так, отже, я знайшла число сто двадцять і число сто п'ятдесят. Отже, найбільшим розв'язком, який в нас тут є, на тому проміжку буде також сто п'ятдесят градусів. Так, от таким чином можна братися до розв'язання таких вправ. Так, тепер отут є вправа визначити кількість цілих значень параметра а, при яких рівняння має розв'язки. Тут треба пригадати, що рівняння косинус х рівне а і синус х рівне а, воно мають, вони мають розв'язки, якщо а належить відрізку від мінус один до одного. Отак. І давайте подивимося тепер сімнадцяте. Отже, косинус два х дорівнює а мінус один. Отже, а мінус один має бути в проміжку від мінус один до одного. Так, тепер звідси знайду а. Щоб звідси знайти а, тут просто додам одиницю до кожної частинки. Значить, один мінус один тут буде нуль, і один плюс один тут буде два. Якщо нерівність якась така виходить подвійна складна, то переходимо тоді до системи. Отже, а буде належати відрізку від нуля до двох.
І цілі розв'язки будуть нуль, один, два. А нас питають кількість, отже, відповідь буде три. Так, можете спитати мене, а де два поділося, чому ми не зважаємо на два? Ну, впродовж тих всіх уроків, котрі ви переглядали з тригонометрії, я думаю, що ви вже запам'ятали і зрозуміли, що ота от двійка на область значень не впливає. Тобто косинус два ікс, так само як і косинус х, має е, належати відрізку від мінус один до одного. Вона на область значень впливу не має. Тому то та двійка отут от для краси вона є, для того, щоб ви себе самі заплутали, але будьте уважними. Так, тепер е, давайте подивимося, от, наприклад, до двадцятого. Тут є три синус два ікс дорівнює а плюс п'ять. Так, тут ми ще не готові для того, щоб застосовувати от, оці от міркування, то я зроблю так, синус два ікс напишу і поділю все на три. Отже, буде а плюс п'ять поділити на три. І тепер оце а плюс п'ять на три має стояти в межах від мінус один до одного. Спочатку помножимо все на три, щоб позбутися трійку. І тепер треба відняти п'ять. Мінус три мінус п'ять, то буде мінус вісім. І три мінус п'ять, то буде мінус два. Отже, а належить від мінус вісім до мінус два. Так, які тут є цілі? Мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три і мінус два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім цілих розв'язків. Так, от таким чином ті простіші вправи виглядають. <clears throat> Можуть бути складніші, але ідея от в тому полягає. Так, і тут ще одне завдання я маю для вас таке. Знайти кількість розв'язків рівняння в проміжку від нуля до одного. Проаналізуємо отут от ліву частину. Тут є добуток, це дуже добре для нас. Якщо тут є добуток, то я можу прирівняти кожен множник до нуля. Це дуже добре, добре для рівнянь. Так. три ікс мінус пі на три дорівнює нуль. Так. Тепер я буду розв'язувати кожне з цих рівнянь. Отже, косинус чотири пі ікс дорівнює мінус один. Тут застосовую коло. Косинус рівний мінус один, то буде π плюс два пі ен. І тепер звідси треба знайти х. Треба все поділити на чотири пі. Отже, π поділити на чотири пі плюс два пі ен поділити також на чотири пі. І поспрощую. Тут буде одна четверта плюс, тут π і π скоротиться, двійки скоротяться, буде n на два.
І тепер треба вияснити, скільки є розв'язків в проміжку від нуля до одиниці, та умова, що нам задана. Так, і отут треба вияснити, скільки є розв'язків в проміжку від нуля до одиниці. І отут є той шлях, про котрий я згадувала. Тобто я візьму одна четверта плюс n на два, поставлю в проміжок від нуля до одиниці. І виясню, для яких n воно буде виконуватися. Отже, n на два, тут буде один мінус одна четверта, а тут буде нуль мінус одна четверта. Тепер, щоб знайти n, треба помножити на два. Отже, тут буде мінус дві четвертих або мінус одна друга. А тут буде один мінус одна четверта, то є три четвертих. три четвертих. І три четвертих помножити на дві перших, то буде три других. Або одна ціла одна друга. Так, отже, для яких n е, мої розв'язки попадуть в проміжок від нуля до одиниці? Для n рівне нуль, від мінус одної другої, та, і для n рівне один. Тобто я буду мати два розв'язки на е, отому проміжку для оцього рівняння. Так, тепер візьмуся до того рівняння. Тут я буду мати три ікс мінус пі на три дорівнює синус рівний нулю пі ка, тут я вже візьму іншу букву, бо то вже є інше рівняння. Тепер я звідси дістану три ікс дорівнює пі ка плюс пі на три. І тоді х дорівнює, поділю, та, то буде пі на дев'ять плюс пі ка на три. Так, ну, отой проміжок такий особливий, він не має пі. І ставити в такі самі межі, як отут ми зробили, досить буде складно. Тому тут можна би було порахувати отаким способом, як ми рахували в попередніх вправах. При k рівне нуль, що я буду мати? Х дорівнює пі на дев'ять. Пі на дев'ять то є приблизно, якщо взяти приблизно пі три, то буде три дев'ятих або одна третя. Ну, це е, нас влаштовує, тобто одна третя належить проміжку від нуля до одиниці. Якщо я візьму k рівне один, то х буде пі на дев'ять плюс пі на три. Скільки то буде приблизно? То буде приблизно одна третя і плюс один. Ну, майже один. Тобто, то воно буде більше, ніж, більше буде, ніж одиниця. І воно вже не, не буде належати тому проміжку, тому далі вже можна не рухатися. І при k рівне мінус один, очевидно, напевне, теж не буде. Ну, але давайте подивимося, то буде пі на дев'ять і мінус пі на три. Тобто, то буде пі на дев'ять, то буде приблизно та, одна третя і мінус один. Ну, це також не належить, то вже буде менше за нуль. Також не належить тому проміжку. Отже, тут я буду мати один розв'язок. Отже, це рівняння дало два розв'язки, а це рівняння дало один розв'язок, разом буде три розв'язки. Відповідь буде три. Так, отакі от вправи я для вас сьогодні підготувала. Надіюсь, що вони будуть для вас корисними. Ми ще будемо мати де, наступну частину підготовки до контрольної роботи. І не забудьте підписатися на канал. Якщо вам сподобалося, поставте мені лайки. І до зустрічі!